Як і обіцяла, розпаковка з Temu. Цей раз замовили десь на дві тисячі гривень аж шістнадцять товарів. Чоловічі шльопанці, ну, дуже навіть непогані за свою ціну, але якість така собі. Шорти для плавання теж чоловічі, чорненькі, дуже класні за свою ціну. Чохол на телефон для Вані. І ще одні шорти для купання, але вже білі. Ну, це так собі, тому що вони дуже-дуже просвічуються, не рекомендую. Такі шльопанці заказала для себе. Дуже гарної якості, дуже класно сіли по ніжці, я прям задоволена. Резиночки для волосся, бо їх ніколи не буває багато. Вирішила спробувати собі купити такий коректор для спини. Спробуємо, як і що <laughs> воно таке. Так, жіночий топ чорний, дуже класний, мені сподобався. Це вже на кухню, <laughs> товкач для пюре, але дуже гарної якості. Невидимі шлейки. Чохол тепер на мій телефон, але так собі якість. Тепер перейдемо до того, що я більше за все чекала. Це купальники. Прийшли дуже гарної якості, я прям дуже задоволена, і колір просто вау. І ще один чорненький купальник, теж дуже класно підійшов. Ось такі сонцезахисні окуляри, дуже сподобалась форма.